Я, Журавський Ілля Володимирович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Саме так на вірність українському народові присягали останні строковики. Усі дев'ятнадцять новобранців родом з Рівненщини і військову службу проходитимуть на теренах області, у батальйоні охорони та на двісті тридцять третьому Рівненському загальновійськовому полігоні. Для кожного з них служба в армії – це почесно.
Для мене служба в армії – це як обов'язок для кожного мужчини. Ну, має кожен пройти цю школу, армію, понять, що робиться, і навчитися чогось для себе корисного.
У тому, що військова служба зробить із юнаків справжніх чоловіків, переконані і їхні батьки.
Для меня всегда армия и мужество, армия и дисциплина, армия и порядок всегда для меня были синонимами. Поэтому на семейном совете было решено, что однозначно сын пойдет в армию.
За присягою останніх строковиків з батьківською турботою спостерігає майор запасу Микола Рисюк. Він був одним з тих, хто двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року першим присягав на вірність новоствореної держави України. Каже, пам'ятає кожну мить того дня.
Дух, який тоді почув, почуло місто, населення, яке разом з нами приймало, приймав мер міста, приймали народні депутати, Поровський, Червоній. <clears throat> Населення підходило, чоловіки приймали присягу на вірність народу країни, вітали, обнімалися. Дух, бадьорість, який тоді був, залишив нам у нас і населення міста на довгі роки.
Ці дев'ятнадцять юнаків стали останніми строковиками на Рівненщині, адже з наступного року Збройні сили України переходять на контрактну основу. А отже, у частинах Рівненського гарнізону військовослужбовців строкової служби більше не буде. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.